Вітаю! Мене звати Ліда і це мій канал Давай пов'яжемо разом. І нарешті я закінчила всі свої недов'язи, ну майже всі. У мене там залишилось два, здається, але то один такий в довгий ящик відложила, коли вже зовсім мені буде сумно, то я буду його в'язати. Можливо, якось вам покажу, а можливо, це буде сюрприз, коли буде готова робота. А один та просто потрібно розпустити, бо мені просто не подобається. Отож, я вирішила відзняти історію одного процесу. Я говорила в минулому відео, що дуже хочу зв'язати джемпер японським плечем, або його ще називають європейським. Тому вирішила вам все показати, як в мене будуть йти справи по цьому виробу. Чи вийде в мене, чи не вийде, що я зрозумію, можливо, в мене будуть якісь помилки. Мені самій дуже цікаво, як це буде, тому давайте спробуємо. В мене є ось така нитка. Це товстунчик пухнастий, тут двісті п'ятдесят метрів в ста грамах. І я хочу зв'язати звичайний джемпер лицевою гладдю, ніяких візерунків не хочу, тому що я ще таку модель не в'язала, і для того, щоб спростити собі задачу, я буду в'язати лицевою гладдю. На просторах інтернету я багато шукала майстер-класів на цей виріб. На жаль, в безкоштовному варіанті дуже мало інформації. Якщо чесно, я не хотіла купувати майстер-класи. Ну, знаєте, я поки що, мабуть, трішки жалію коштів. Я розумію, що це знання, я розумію, що дівчата вкладають багато часу для того, щоб відзняти ці ем ка. Але, ну, не знаю, чомусь поки що мені, от чесно, шкода грошей потратити на майстер-клас. Я поки що, скажу ще раз, що поки що м- такої думки, що краще я ті кошти потрачу собі <laughs> на нитки. Не знаю, я ще, мабуть, не доросла до того рівня, коли я спокійно можу віддати чотириста-п'ятсот гривень за ем ка. Ну, поки що так. На просторах Ютубу я знайшла не так вже й багато майстер-класів по цьому виробу. Загалом це були якісь технічні моменти.
Були, звичайно, декілька майстринь, які показували це, і я зупинилася на нашій українській майстрині Тані Клим. Вона там знімає ем ка, я його трішки подивилася, але чомусь мені здається, що там всього одна частина. Можливо, там є ще е, відео. Буду вже розбиратися по ходу діла, як почну в'язати. Отож, дівчатка, я офіційно розпочинаю свій новий процес, і це для мене буде щось нове і думаю, що буде цікаве. Обов'язково показуватиму, що в мене виходить і на якому етапі я зараз знаходжусь, і які перепони і труднощі будуть в мене зустрічатися в процесі в'язання виробу модель японське плече. Отож, зустрінемося трошки згодом.
Показую вам, що я вже пров'язала. Це я зв'язала вчора за вечір. Отож, я вив'язала вже лінію плеча і зараз перейшла вже в'язати підрізи. Ну, це пряма частина, яка в'яжеться просто поворотними рядами без ніяких маніпуляцій. Що хочу сказати, загалом нічого складного. Єдине, що я подивилася майстер-клас Тані Клим, і мені він занадто детальний, він більше підійде як для новачків. Таня там показує, як пров'язувати прибавки, як пров'язувати укорочені ряди. Мені вся ця інформація була не потрібна. Я вирішила подивитися ще щось, ну, тому що занадто багато інформації, я хотіла щось пошвидше. І знайшла відео пояснення Натки з каналу Натка в'яже. Там вона показує всі розрахунки і пояснює теорію. І ви знаєте, мені ця подача інформації більше підійшла, тому я можу сказати, що я взяла інформацію з двох майстер-класів. Це ні в якому разі не реклама, просто я вам розказую свої враження. І склавши інформацію з двох ем ка, мені стало набагато більше зрозуміліше. І ніби мені здається, і немає нічого складного. Чому мене минулого разу не виходило, я так і не розумію. Скоріш за все, що там просто був візерунок. Дівчата, нитка бомбезна, просто в'яжеться на одному подиху. Я оце все зв'язала, мабуть, за годину. Дуже мені подобається. На жаль, мало часу, немає коли в'язати. Зараз в мене з'явилася годинка часу і хочу трішки пов'язати, тому що потім потрібно буде йти за дітьми в школу.
Отож, такі мої поки що просування на сьогоднішній день. Показую вам, що я вчора нав'язала. Я зв'язала дві пілочки, об'єднала дві деталі і почала в'язати по колу. І на цьому етапі я вирішила приміряти. І що хочу вам сказати, я буду перев'язувати. Я не знаю, як я рахувала, і розрахунки, якщо чесно, це не моя сильна сторона. Я ніби рахувала все нормально, але в мене не вистачає довжини десь три сантиметри. Я його приміряла, і мені ось тут пройма завузька. Мені хочеться додати ще хоча б три сантиметри. І я думаю, чому ж у мене так вийшло? Ніби все правильно рахувала, все робила і завузька пройма. І я вирішила спочатку поміряти, тому що в реглані зверху ми завжди міряємо регланну лінію від горловини напереді, ось тут. Думаю, спробую, все ж правильно ніби міряла. Візьму, переміряю. І я переміряю, і в мене тут замість двадцяти семи сантиметрів висоти у мене двадцять чотири. От тих якраз три сантиметри висоти мені і не хватає. Я не знаю, як я його міряла, але ось так в мене вийшло. І, знаєте, такі мої ще спостереження, що для цього в'я-, що для в'язання цієї моделі зручніше буде користуватися рахівником рядів. Тому що, ос-, особливо, якщо ось така пухнаста пряжа і не дуже можна порахувати ряди, то краще, звичайно, їх рахувати. Горловина мені все нормально лягає, але хочеться якось її трішки отут вищою підняти, а тут вущою. Так ніби і нормально, але якась вона мені ніби й глибока. Я не знаю, в чому проблема, що я не так роблю, але зараз буду... Точніше, я знаю, в чому проблема. Зараз буду розпускати десь, напевно, аж ось сюди до збавляння і продовжувати, і буду перев'язувати. Хочу трішки ось тут перев'язати, зробити коротшу горловину. Тут уже, напевно, буде так, як буде, бо вущу я, в принципі, не можу зробити. Хоча чому не можу? Я можу тут ще скоротити. Отож, буду перев'язувати. Не знаю, що в мене з цього далі вийде, але зараз ось такі в мене справи. Показую вам свій результат перев'язу. Я перев'язала ось тут Горловинку я розпустила аж ось сюди, зменшила трішки кількість рядів ось тут, де я в'язала просто без ніяких маніпуляцій, і зробила трішки коротшу саму горловину. Мені так набагато більше подобається, вона тоді не така глибока. Я, правда, не знаю, яка вона буде після того, як я обв'яжу цю горловину, але якщо буде занадто вузька, то зроблю або горловинку стієчку, або просто пров'яжу ось тут не дуже багато рядочків. Так чисто, щоб була обробка. Отож, як ви зрозуміли, я повністю розпустила перед, і зараз він в мене вже ось на такому етапі. І що хочу сказати після перев'язу. Ця модель мені, якщо чесно, все більше і більше подобається. Чому такі мої враження? Тому що зазвичай я в'яжу або реглан зверху, дуже рідко реглан погон, ну, в основному це звичайний реглан зверху. І там, коли ти зробив помилку, наприклад, десь попереду чи позаду, то потрібно розпускати повністю весь виріб. А тут ти розпускаєш тільки одну частину, тобто тільки перед. І навіть якщо в тебе десь ось тут помилка, то ти не будеш цю сторону розпускати, ти розпустиш тільки одну сторону. І в цьому плюс цієї моделі. Це мені чимось нагадує зшивну модель, коли ми робимо модель окремими деталями, а потім її зшиваємо. Дуже схоже. І, ви знаєте, в'язати досить нескладно. Єдине, яка в мене виникає складність, це ось тут правильно розрахувати горловину. Скільки пров'язати довжини, скільки ось тут зробити прибавок, через скільки рядочків це все прорахувати. Так як я не люблю рахувати, я завжди роблю все на око. Ну, як на око, сантиметровою стрічкою відміряла і все. А тут такий варіант не підійде, де ти просто в сантиметрах будеш вимірювати. Все рівно ось тут треба прорахувати, скільки зробити прибавок і в якому рядочку. Тому е, трішки ось тут е, загвоздка в мене тільки в горловині, далі вже немає нічого складного в'язати. І спочатку я, коли до того, як його перев'язати, я ось тут зробила ще, набрала петлі підрізу, хоча тут і так я робила прибавки для підрізу. І тоді я добирала ще по По скільки? По чотири петлі, здається, чи по п'ять. І виріб мені був занадто широкий, тому цього разу я вже не набирала додаткові петлі біля підрізу, мені вистачило тільки цих чотирьох, що я набрала. Отож, такі мої враження на даному етапі в'язання цієї моделі, мені все подобається. І знаєте, що в мене цей виріб летить просто шалено на спицях за рахунок того, що товста нитка, товсті спиці. І не така вже й складна модель, наскільки я її боялася. Тому, дівчатка, також пробуйте. Потрібно завжди щось пробувати. Отож, тепер побачу, за скільки часу я зроблю із цього процесу готову роботу.
Вітаю! І після останнього мого підключення минуло вже три дні, і я хочу показати вам готову роботу. Я завершила свій перший светр японським плечем і хочу трішки поділитися своїми враженнями. Цю модель мені в'язати сподобалося, незважаючи на те, що в мене було багато перев'язів, але ж яке навчання без перев'язів? Було б дивно, якби я його зв'язала з першого разу. І що хочу сказати на рахунок перев'язів. В цій моделі мені сподобалося те, що коли ти робиш помилку, наприклад, спереду чи по спинці, її не потрібно розпускати повністю, так як я це роблю, наприклад, коли я в'яжу реглан зверху. Тому що ця модель в'яжеться частинами, і, як на мене, в цьому його зручність. Єдине, що мені поки що тяжко дається, це горловина. Розрахувати її правильно, щоб вона вийшла такої форми, яка мені подобається. Але я думаю, що я зв'яжу ще два-три вироби такої моделі, і мені все вдасться. Тому таку модель я в'язати буду ще і хочу спробувати тепер зв'язати візерунком. І на рахунок майстер-класів, по яких я в'язала цей виріб, хочу сказати, що дівчата молодці, якби не їхні ем ка, в мене б нічого не вийшло. Все дуже чітко, дуже доступно, покроково все дівчата розказують. У Натки з каналу Натка в'яже там теорія, і це також мені подобається. Мені ця форма більш подобається.
А у Тані Клим там вже йде більш практична частина цього в'язання, і цей майстер-клас більше підійде для початківців, які тільки починають навчатися. Таня там показує, як правильно в'язати, як правильно робити укорочені ряди, як правильно робити прибавки. І доступно, і, як я вважаю, досить зрозуміло вона це показує. Тому, дівчатка молодці, всі посилання залишу внизу під відео. Кому стало цікаво, будь ласка, переходьте, дивіться. А я хочу сказати, що дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, коментарі. Це дуже приємно і мотивує, і надихає на, на зняття наступних відео. Всім гарного дня і до зустрічі на моєму каналі!